У мене друзі поруч живуть, друзі дитинства, друзі молодості, студентства мого. Всі воюють. Я з ними переписуюсь, але мене це не влаштовує. Я не можу сидіти вдома, коли моя країна стікає кров'ю, коли гинуть невинні люди. Я живу так от в Кривбасі посередині. Нас зліва на 17-му кварталі гехнули, справа на 98-му гехнули. Я думаю, коли мені прилетить, я не хочу чекати вдома в квартирі, щоб мені прилетіло. Я лучше прийду і зроблю все, що можу для того, щоб... Ну так от, з 13-го ще не мріяв і не гадав, а 14-го зранку я прийшов, кажу, я доброволець. Муха зі мною, і це моя єдина умова, я без неї не піду. Кажу, питань нема, якщо вона нормальна. Ну, як показала практика, це ось патрон в неї, це в неї наградний, це заслужений інструктор дав їй за те, що вона пройшла стрільбу на вогневому рубеже, як положено. Так що, ну, за неї спокійно. Якщо вона рядом, то і в мене все порядок. Вона не просто так, муха санітарка, в неї все в карманчику, турнікет, все як положено. Пару бінтиків, турнікет, і це вже допомога. Ну так от. Собрали команду, хто з Кривбаса, хто з Харкова, хто откуда. Все нормально. І вперед усе, полігони, стрільби, учення, тактика, все як положено, зранку до вечора, бронежилети. І все, каска, повна снаряга, автомат за плечом. Важко, тяжко, ну нічого. Хоч і 41, ну нічого. Форма ще дозволяє трошки побігати, повоювати і комусь щось допомогти. Нічого важкого. Мені все подобається, чесно. Взагалі немає мінуса, нема на що скаржитись. Дуже радий, що інструктори бойові хлопці. Не те, що там штабна криса сиділа, якісь там бумажечки перебирала і прийшла мені читати інструкцію по бумажці, а вона не має жодного зв'язку з реальністю. Ні. Ці хлопці були, воювали, всі з пораненнями. Вони нам дають практичні навички. Прямим текстом. Оце, каже, херня, а оце, каже, тема. Оце, каже, ото по бумажці фігня, каже, зробив так і будеш жити. Хочеш допомогти собі вижити, допоможи вижити своїм братам, побратимам. І тоді вони допоможуть тобі. Тобто вони вставляють правильні мислі людям в голову. Це мені подобається, це правильно. Готують нас к реаліям, а не к теорії. Ми там будемо по-справжньому воювати, а не так собі. Ми йдемо москалів гасити, ми йдемо країну нашу захищати. У мене батьки, в мене діти. І я за них, і за своїх батьків, які пенсіонери, і за всіх тих, хто мої друзі, за них. Сидячи вдома, я нічого не висидю. Чим я допоможу?
Ділом треба допомагати, а не так ото. Я хочу. Я знаю, що я щось можу. Якщо ця моя краплинка, якщо кожен з нас потрошечку, по грамулечки, але діями вкладеться з серцем, то буде наша перемога. Не чиясь, не хтось за мене там, а наша. Якщо ти українець, як то кажуть, welcome до ЗСУ.